Якщо з вашою пилкою траплявся такий випадок, коли масло для змащування ланцюга витікало з оцих всіх щілин, з двигуна, з цих всіх сторін, і за цього міг згоріти на пилці двигун, якор, статор, ротор, то так, то щоб цього не сталося, треба заливати спеціальне масло для змащування ланцюгів та шин. Якщо ви використовуєте е, різне інше масло, яке має інші властивості е, та інше призначення, е, то це масло не підходить для змащування саме ланцюгів і шин ось різних таких акумуляторних, мережевих, бензопил. Цих масел різних найчастіше заливають в різні пилки. Це або масло з двигуна, що залишилося, або ще гірше, коли зливають з двигуна старе масло уже е, відработаними частинами з різним брудом і заливають в таку пилку, в якій знаходиться невеликий маслонасос. Найчастіше він має корпус пластиковий, пластикові шестерні. І коли цьому маслонасосу приходиться перекачувати якийсь, якесь брудне масло іншої в'язкості, найчастіше це воно більш густіше, то звісно, що такий маслонасос просто зламається, місця там, де він крутиться, вони просто вирабатуються ще швидше, ніж зазвичай, коли це ви заливаєте більш рідке, чисте, без бруду масло. І тому е, з усіх щілин і буде у вас на ваших пилках витікати оце масло і портити двигун е, вашої пилки, яка вам ріже дрова, дерева, працює на вас. Тому не треба економити е, на, саме на різному маслі для змащування шин, для спеціального масла, тому що ремонт пилки або сама пилка, вона в десятки разів буде дорожчою, ніж ціна звичайного якогось масла для змащування ланцюгів.
Навіть в кожну конструктивну частину вашого автомобіля е, заливається різне масло. Для двигуна це буде один вид масла, для коробки це інший вид масла, е, для моста, для редукторів ще інший вид масла буде. Е, так само і для пилки існує спеціальне масло, яке буде е, гарно працювати в парі з інструментом. Бережіть свій інструмент, використовуйте належне масло згідно з інструкцією.